Говоримо про надзвичайні події тижня, що минає, у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. На Полтавщині поліція встановлює обставини незаконного заволодіння транспортним засобом. Поліція Полтавщини викрила канал продажу боєприпасів. Внаслідок вибуху газу постраждав чоловік. У Д Т П за участю чотирьох автомобілів у Полтавському районі постраждали два водії. Закопували залишки туш свійських тварин посеред поля. Поліція розслідує обставини забруднення земель. Накинувся з ножем на продавчиню магазину. Нападника взяли під варту. У Кременчуці потягом травмовано чоловіка. Поліція розслідує обставини події. Поліція Полтавщини розшукує причетного до скоєння злочину Миколу Ракітянського. Завдяки доказовій базі Служби безпеки України реальні терміни ув'язнення отримали ще двоє зрадників. До відділення номер чотири міста Зіньків Полтавського райуправління поліції двадцять п'ятого лютого близько дев'ятнадцятої години надійшло повідомлення від громадян, що у місті Зіньків чоловік незаконно заволодів транспортним засобом та намагався заволодіти барсеткою власника авто. Під час першочергових слідчих дій встановлено, що між тридцятирічним місцевим мешканцем та п'ятдесятидев'ятирічним жителем Зіньківської громади поблизу одного із магазинів міста виникла сварка. Щоб припинити конфлікт, п'ятдесятидев'ятирічний чоловік пішов до магазину, аби викликати на місце події поліцію. У цей час тридцятирічний місцевий мешканець незаконно заволодів його автомобілем «Део Сенс». Власник авто разом із продавцем магазину наздогнали правопорушника і завадили йому покинути місце злочину. Зловмисник також намагався відкрито заволодіти барсеткою власника автомобіля, але йому на заваді стали місцеві жителі, які передали правопорушника слідчо-оперативній групі поліції, що прибула на виклик. Сергій Рикун, заступник начальника поліції Полтавщини, повідомив, що наразі фігуранта затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу тримання під вартою. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом» та частиною третьої статті п'ятнадцятої, частини четвертої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Замах на грабіж, вчинений в умовах воєнного стану». Тривають слідчі дії. На Полтавщині поліція викрила канал продажу боєприпасів. В організації незаконного збуту бойових припасів підозрюється сорокатрирічний мешканець Тернопільської області. Незаконну діяльність чоловіка викрили оперативні працівники Миргородського райвідділу поліції. У фігуранта вилучили кілька сотень набоїв до різних видів зброї та понад чотири тисячі гільз і куль.
Фігуранту повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. За даним фактом здійснюється досудове розслідування за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. До відділення номер один Лубенського райвідділу поліції двадцять шостого лютого близько сьомої години надійшло повідомлення від медичних працівників, що унаслідок вибуху газу в приватному будинку травмовано одну людину. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції та рятувальники. За попередньою інформацією слідства, в місті Гребінка у приватному будинку на вулиці Матросова стався вибух газу, унаслідок чого сорокачотирирічний власник домоволодіння отримав тілесні ушкодження. Наразі чоловік доставлений до Гребінківської лікарні для надання медичної допомоги. Поліція з'ясовує обставини та причини події. двадцять шостого лютого близько сімнадцятої тридцять п'ять на автодорозі Київ-Харків поблизу села Гора Полтавського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися чотири автомобілі – Mitsubishi Outlander, B M W, Tesla Model X та Volkswagen Golf. Унаслідок Д Т П тілесні ушкодження отримали сорокадев'ятирічний водій Mitsubishi та двадцятидев'ятирічна водійка автомобіля Tesla. Постраждалих ушпиталили до лікарні. Водіїв B M W та Volkswagen на місці пригоди оглянули медики. Обійшлося без госпіталізації. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Обставини та причини Д Т П з'ясовує слідство. На Полтавщині поліція розслідує обставини забруднення земель. Оперативники відділу номер два Полтавського районного управління поліції двадцять восьмого лютого близько шістнадцятої тридцять виявили осіб, які вивантажували залишки туш свійських тварин у вириту яму неподалік села Носівка Полтавського району. Поліцією попередньо встановлено, що правопорушники за допомогою екскаватора вирили у полі неподалік села Носівка яму та звозили до неї вантажним автомобілем залишки туш свійських тварин. У ході проведення першочергових оперативних слідчих дій встановлено, що до правопорушення причетні троє полтавців. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті тридцять дев'ятої Кримінального кодексу України «Забруднення або псування земель». Обставини події з'ясовує слідство. Жителя Полтавського району обґрунтовано підозрюють у розбійному нападі на сорокатрирічну продавчиню, що стався двадцять першого лютого в Київському районі обласного центру.
тридцятисемирічному фігурантові повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. Повідомлення про напад озброєного чоловіка на працівницю крамниці надійшло до відділу номер один Київського району Полтавського районного управління поліції двадцять першого лютого близько двадцятої години. Під час проведення на місці події слідчих дій та оперативних заходів поліція встановила, що зловмисник, погрожуючи ножем, вимагав у сорокатрирічної жінки гроші. Коли продавчиня почала кликати на допомогу, нападник вихопив товар та втік із магазину. Станіслав Коротаєв, тимчасовий виконувач обов'язків начальника відділу поліції номер один, повідомив, цитата, «Під час реалізації оперативно-розшукових заходів ми встановили причетність до кримінального правопорушення тридцятисемирічного жителя Полтавського району. Йому вже вручили підозру у вчиненні розбійного нападу в умовах воєнного стану та обрали запобіжний захід тримання під вартою строком на шістдесят діб без права внесення застави». Кінець цитати. За даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною четвертої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії. Санкція статті передбачає покарання від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. двадцять сьомого лютого близько чотирнадцятої п'ятдесят на станції Крюків на Дніпрі у Кременчуці потягом травмовано чоловіка. Постраждалого в стані середньої тяжкості госпіталізовано до місцевої лікарні. За попередньою інформацією, чоловік дві тисячі третього року народження потрапив під вантажний потяг, що рухався по залізничному полотну. За даним фактом вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту, якщо вони спричинили потерпілому середньої тяжкості тілесні ушкодження. Причини та обставини події з'ясовують слідчі Кременчуцького районного управління поліції. За скоєння розбійного нападу Кременчуцьким районним управлінням поліції розшукується двадцятитрирічний Микола Ракітянський, мешканець села Садки Кременчуцького району. Якщо у вас є інформація про цього чоловіка, яка допоможе пришвидшити його розшук, правоохоронці прохають повідомити до Кременчуцького районного управління поліції за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальні терміни ув'язнення отримали ще двоє зрадників, які воювали проти сил оборони на Східному та Південному фронтах. Одного зловмисника українські захисники взяли в полон під Роботиним, ще одного під час запеклих боїв в районі Мар'їнки. За матеріалами ес бе у суд призначив бойовикам п'ятнадцять років тюрми. За даними слідства, фігуранти – мешканці Краматорська та Криму.
Один із них відбував покарання у виправній колонії і в серпні дві тисячі двадцять третього року добровільно вступив до лав «Шторму З» для отримання амністії. Був призначений на посаду оператора Б П Л А і воював проти українських захисників на Запорізькому напрямку.
Інший фігурант добровільно вступив до сто десятої мотострілкової бригади Південного військового округу Р Ф влітку дві тисячі двадцять третього року. Був призначений на посаду стрільця та здійснював штурмові дії у складі окупаційних військ поблизу Іловайська та Мар'їнки Донецької області. Суд визнав обох фігурантів винними за частиною другою статті сто одинадцятої «Державна зрада» та частиною сьомою статті сто одинадцятої з позначкою один «Колабораційна діяльність». Заходи із документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії "ГОК", щоб знати більше. Бережіть себе. Все буде Україна!